У другій частині ексклюзивного інтерв'ю OBOZ.UA Ігор Кондратюк розповів, як реагує на питання, чому він не на передовій. Крім цього, розказав, чому Влад Яма не повертається в Україну, куди зникла Слава Фролова, про конфлікт із Віталієм Козловським і напружені стосунки з дружиною через втрату чималих коштів. Про усе це далі по порядку. Де ваші сини? Що ти зараз робиш? Чому не в окопах? Такі питання лунають в сторону музичного продюсера Ігора Кондратюка найчастіше. Проте він намагається не звертати на це увагу.
До дупи мені такого роду закиди. У мої роки можна перебувати в окопах, і я знаю таких чоловіків, вони молодці. Але зі своїм здоров'ям піду, коли буде в цьому потреба.
З колегою по телешоу «Україна має талант» Владом Ямою, який під час повномасштабної війни виїхав до Сполучених Штатів, телеведучий не спілкується. Мовляв, той людина сімейна, в якого є дружина і дитина. А якщо хтось думає, що Яма міг сказати «так, все, кидаю вас тут і їду в Україну», ви помиляєтеся, каже Кондратюк. Та й чи зуміє танцюрист знову зробити кар'єру на батьківщині, якщо все ж таки вирішить повернутися, під великим питанням вважає продюсер.
Люди, які воюють, мабуть, мають право його називати негідником. Люди, які не воюють, на мій погляд, повинні розуміти таке, що відбувається, треба запитувати в самого Влада Ями.
Зі Славою Фроловою, членом журі в «Україна має таланти», Ігор Кондратюк підтримує дружні стосунки. За словами ведучого, нині Слава за кордоном і не уповноважений казати, де саме.
Слава на зв'язку. Ми періодично пишемо одне одному, що дуже скучили.
Щодо Віталія Козловського, то між співаком та Ігорем Кондратюком конфлікт довжиною в більш ніж 10 років. Справа в тому, що колишній підопічний сплачує продюсеру гроші за порушення авторських прав і при цьому публічно скаржиться, що Кондратюк забирає в нього ледь не всю зарплату у ЗСУ.
Це піар з його боку. Бухгалтерія відраховує на мою користь всього 20% від його офіційної зарплати. Закон і суд вважають, що я не забираю гроші, а повертаю своє. Всім, хто його захищає, раджу купити мізки. Одна людина – правовласник, інша – порушник.
Гроші, стверджує продюсер, ніколи не були головним чинником в його житті. Однак саме через це мав непрості стосунки з дружиною, яка, між іншим, була фінансовою директоркою, порадами якої Кондратюк не скористався, коли вирішив вкласти велику суму в один із телепроєктів. Тоді як інші спонсори вирішили не вкладатися взагалі. Ведучий згадує, це коштувало болючої нестачі. Ігор Кондратюк на пенсії, має двох синів Данила та Сергія. Вони живуть у Києві. Донька Поліна навчається в Америці. Продюсер і його дружина Олександра мешкають в будинку, в який на початку вторгнення поцілили російські окупанти.